Я назвав свою проповідь «Жертва Отця». Дорогі брати і сестри, я, знаєте, десь, мабуть, півтора-два роки назад на цю тему проповідував, але російською мовою. Бог мене якби спонукав сказати це слово українською. Слово Боже каже, що Бог так полюбив цей світ, що віддав свого Сина однородженого, щоб кожний, хто в нього вірує, не загинув, але мав життя вічне. І коли ми кажемо це, це слово, що таке віддав? Віддав в жертву за гріхи наші, дорогі брати і сестри. Ми з вами говорили, що євреї, вони дивились на Бога, як на, що він має абсолютну владу. І коли Бог щось допускає, то вони не казали, наприклад, ми чули сьогодні за Йова. Ви пам'ятаєте, хто Йова розбив повністю? Сатана. Але Йов ніколи не, навіть не згадував його імені сатана. Він не згадував. Всі його молитви були до Бога. Чому? Бо він розумів, без дозволу Бога ніхто нічого не може зробити. І хто це каже, і то буває, чому Бог не дозволив бути. Тому, дорогі брати і сестри, саме так ми сприймаємо, що Ісуса Христа розп'яли, написано беззаконні, але Бог дозволив. І тому Слово Боже каже, що Бог віддав жертву свого Сина, якби сам Він його віддав на розп'яття. Я читаю Буття двадцять два один. І було після цих подій, Бог випробував Авраама і сказав йому, Авраам, він сказав, ось я. І Бог сказав, візьми сина твого, єдиного твого, якого ти любиш, Ісака, і піди в землю Моріа, і там принеси його у всепалення на одній із гір, про яку я скажу тобі. Ми бачимо про випробування. Ми сьогодні вже чули випробування. Випробування роблять нас сильнішими. Через випробування Бог дивиться на наше серце. Написано, що Бог на російській мові вникає у всі діла людські. Чи було це випробування легким, дорогі брати і сестри? Знаєте, ми читаємо так, що Бог от сказав, піди принеси в жертву. Це випробування на межі людських можливостей. Ви розумієте, я от як батько, як вже в мене є внуки, і я собі так розумію, в мене дві дочки, а внуків, хлопчиків три, щоб я взяв свого онука, і це мені потрібно його зв'язати, взяти ножа і заколоти. Ми то знаємо, що Бог його зупинив, але Авраам цього не знає. Розумієте? Він веде свого сина заколоти. І це на межі людських можливостей. Ну, психологічно це зробити дуже важко. І що нас, ну, якби дивує, що Авраам не сперечався з Богом. Він не сперечався з ним.
До того я хочу сказати, що Бог сказав, що саме Ісаак – це буде син, через якого Бог розмножить Авраама. І тому в нього було питання, як же так? Це юнак ще, він ще не має е, дружини, в нього немає дітей, як же він розмножиться? А Бог каже, йди, принеси його в жертву. Чому Авраам не сумнівався, що до нього говорить саме Бог? Брати мої сестри, бо Авраам мав тісні відносини з Богом. Він добр, дуже добре знав голос Божий. Що Ісус Христос каже нам? Що вівці мої знають мій голос і йдуть за мною. Чому? Бо ми знаємо голос Божий. А за іншими не йдуть. Чому? Бо не знають їхнього голосу. Нам не потрібно знати всі голоси лукавого, щоб розрізняти. Нам потрібно знати один голос – Божий. І коли ми його знаємо, всі інші голоса ми відкидаємо. І от Авраам, він дуже гарно знав голос Божий. Він не сумнівався, він мав відносини з Богом. Нам потрібно і молитися, і читати Слово Боже, мати відносини з Богом. Тоді ми будемо знати, хто до нас говорить. Що хотів побачити Бог від Авраама? Послух. Перше – це послух. Але, дорогі брати і сестри, дивіться, якби Бог просто сказав, піди і принеси в жертву, ні. Бог каже, що? Візьми сина твого, єдиного твого, якого ти любиш, Ісака, і піди в землю Моріа, і там принеси його у всепалення на одній з гір, про які я скажу тобі. Я хочу сказати перше, що син у Авраама був не єдиний. Перший син Ізмаїл від Агарі, ну це була не його дружина, а була служанка. Але Бог каже єдином, єдиного сина. Чому це син обітовання? І це син прообраз єдинородного нашого Господа Ісуса Христа в цьому, у цьому контексті, дорогі брати і сестри. І він каже, піди в землю Моріа. Ми бачимо, що Богу немає, ну як, нема, не без, не без різниці, де його принести в жертву. Це має бути земля Моріа, і принеси на одній із гір, яку я тобі вкажу. Якщо ми це розуміємо, дорогі брати і сестри, ми розуміємо, що Богу є різниця, де він буде його приносити. Що це за земля Моріа? Давайте з вами прочитаємо. Друга Хронік три один. І почав Соломон будувати дім Господній у Єрусалимі, на горі Моріа, що була вказана Давиду, батько його, на, батько його на місці, яке приготував Давид на току Орни Євусея. І так, земля Моріа знаходиться в Єрусалимі. Пам'ятаєте, як Ісус Христос сказав, що не буває пророка, який би загинув поза Єрусалимом.
І тут, але Господь, дивіться, це храмова гора. Моря, гора Моря, це храмова гора, де був збудований храм Господній. Але Господь не каже, принеси на горі Моріа. Він сказав, піди в землю Моріа, піди в місцевість Моріа, і на одній із гір, які я вкажу тобі, принеси його всепалення. Брати мої сестри, що це за гора? Вона близько знаходиться коло храмової гори, дуже близько. Це Голгофа. Друзі мої, це в моєму серці, це Голгофа. Це прообраз жертви нашого Господа Ісуса Христа. Туди Він його направляє. Буття двадцять два три. Авраам став рано вранці, осідлав осла свого, взяв з собою двох слуг своїх та Ісака, сина свого, наколов дров для всепалення і, вставши, пішов на місце, про яке сказав йому Бог. На третій день, брати мої сестри, на третій день Авраам звів очі свої і побачив те місце здалеку. І так, Авраам став дуже рано вранці, наколов дров. Я хочу сказати, щоб принести всепалення, навіть барана, це дров повинно бути дуже багато. Це не в'язка дров. Ну, я так гадаю собі, кілограм п'ятнадцять, може двадцять дров. Це багато дров, тому що на горі там дров не нарубаєш. І всепалення, щоб зробити, це дуже багато дров повинно бути. І пішов на місце, про яке сказав йому Господь. І на третій день. Давайте так поміркуємо з вами. Якщо Авраам йшов два, дві години вранці і дві години вечором, ну, середня так швидкість не спіша п'ять кілометрів, то це буде два дні сорок кілометрів. Це десь мінімум около п'ятдесят кілометрів. Може трохи більше, трохи менше. Це не близько. На третій день він прийшов до цього місця. І написано, і звів очі свої, і побачив те місце здалеку. Дорогі брати і сестри, а як Авраам пізнав цю гору? Я думаю, Бог йому показав в уяві, як ця гора виглядає. Але, давайте так скажемо, на одній із гір, там не одна вона була, і гора на гору дуже схожі. І він здалеку вже впізнав цю гору. Як він її впізнав? Я читаю Івана дев'ятнадцять сімнадцять про Ісуса Христа. І несучи хреста, і несучи хреста свого, Він, Ісус, вийшов на місце, зване Череповищем, по-єврейськи Голгофа. Там розп'яли його, а з ним двох інших, з одного і з другого боку, а Ісуса посередині. Іншими словами, ця гора, вона дуже була специфічна.
Вона була схожа на череп людини, вона була схожа на голову людини. Її вибрали не дарма. По-перше, вона була висока, її було видно звідусіль з Єрусалима. Для чого? Це була якби виховна робота в них така. Вони розпинали там розбійників, і коли люди, котрі хотіли робити якісь беззаконня, вони завжди могли підняти голову, і вони бачили, що там розп'яті були люди. Вони там були розп'яті до тих пір, поки вони не вмирали. І це могло бути не один навіть день. І, і через то він впізнав цю гору, що вона була, дуже відрізнялась від інших гір. В неї не було маківки, там зверху, це ж там розпинали цих розбійників, і там збиралися люди. Це було зрелище, як вони називали. Вона виглядала як череп людини, і він її сразу впізнав, бо Бог йому показав. Дорогі брати і сестри, я, я просто це розумію. Ми бачимо, що за дві тисячі років до приходу Ісуса Христа Отець, Отець Небесний показав місце і прообраз майбутньої жертви Сина Божого. Це було перше явне знамення майбутньої жертви нашого Господа Ісуса Христа. Явне, я хочу сказати. Бо Бог з самого початку від Адама казав, що на землю прийде Спаситель. Але тут Бог навіть показав місце, де це буде і як це буде. Я читаю далі Буття двадцять два п'ять. І сказав Авраам слугам своїм, ви залиштеся тут з ослом, а я й син підемо туди і поклонимося, і повернемося до вас. І взяв Авраам дрова для всепалення, і поклав на Ісака, сина свого, і взяв у руки вогонь та ніж, і пішли обоє разом. І почав Ісак говорити Аврааму, батьку своєму, і сказав, батьку мій. Він відповів, ось я, сину мій. Він сказав, ось вогонь, дрова, де ж ягня для всепалення? Авраам сказав, Бог нагледить собі ягня для всепалення, сину мій. І йшли далі обоє разом. Я думаю, це були дуже тяжкі хвилини для Авраама, коли син питає, де ж, де ягня? Написано, і взяв Авраам дрова для всепалення і поклав на Ісака, сина свого. І ми кажемо, що цих дров було немало, багато. Вони були важкі. Навіщо він поклав ці дрова? Я, я так собі гадаю, що він хотів, поки вони піднімуться на цю гору з цими дровами, що його син дуже стомиться, щоб йому було важко пручатися. Аврааму було вже за сто років. Йому повинно було його зв'язати і повинно було принести в жертву, щоб він втомився. Але це є прямий прообраз нашого Господа Ісуса Христа. Ці дрова – це є е, орудія, на якому його принесуть у всепалення. А Ісус Христос також ніс е, це знаряддя вбивства, цей хрест на собі, на Голгофу.
Це прямий прообраз нашого Господа Ісуса Христа. І написано, і йшли далі обоє разом. Я хочу сказати, що наш Ісус Христос завжди був з батьком. До останньої миті, поки на його плечі не звалилися всі прокляття всього людства. І тоді Господь сказав: Отче, навіщо ти мене покинув? Завжди Отець був з нашим Господом. І тут написано, йшли обоє разом. І ми читаємо далі. Далі, коли вийшли вони на гору, Авраам, написано, зв'язав сина свого і взяв в руки ножа. Буття двадцять два, десять, або перша книга Мойсея двадцять два, десять. І простяг Авраам руку свою і взяв ніж, щоб заколоти сина свого. Але ангел Господній озвався до нього з неба і сказав: Аврааме, Аврааме. Він сказав: ось я. Ангел сказав: не піднось руки твоєї на хлопця і не роби з ним нічого, тому що тепер я знаю, що ти боїшся Бога і не пожалів сина твого, єдиного твого для мене. Він весь час підкреслює єдиного твого, єдиного твого. Написано, Авраам взяв у руку ніж, але він його не встиг підняти. Ангел сказав: не піднось руки твоєї на хлопця. І він каже, тепер я знаю. Дорогі брати і сестри, ми зна-, ми знаємо, що Бог бачить серця людські. Але ви знаєте, людина може поводити себе дуже по-різному, коли йому добре і коли йому погано, коли іспити, коли тяжко. І от Бог провів Авраама через такий тяжкий іспит і каже, тепер, от тепер, коли він провів людину, я знаю, що ти боїшся Бога і не пожалів сина свого. Знаєте, ми дуже часто жаліємо для Бога, дуже багато. Час жаліємо. У нас час є на все. На Слово Боже нема, на молитву нема. Грошей жаліємо, машину жаліємо, багато чого жаліємо. Бог каже, ти не пожалів сина свого, єдиного твого для мене. Це було велике випробування. Після того Авраам побачив барана, який запутався рогами своїми у кущах. І він взяв і приніс його всепалення для Господа. Буття двадцять два, п'ятнадцять. І вдруге озвався до Авраама ангел Господній з неба і сказав: «Собою клянусь, говорить Господь, що оскільки ти зробив це і не пожалів сина твого, єдиного твого, то я, благословляючи, благословлю тебе, і примножуючи, примножу потомство твоє, як зірки небесні, і як пісок на березі моря, і володіє потомство твоє містами ворогів своїх, і благословляться у насінні твоєму всі народи землі за те, що ти послухався голосу мого». І ми бачимо за те, що Авраам не пожалів сина свого, яке обітування Бог каже йому. Якщо ми не жаліємо для Бога, Бог не жаліє для нас, дорогі брати і сестри.
Він каже, з собою клянуся. Оскільки ти зробив, не пожалів знову, і каже, твого єдиного сина, то я, благословляючи, благословлю тебе і примножуючи, примножу твоє потомство, як зірки небесні, і володіють діти твоїми всіми ворогами своїми. І далі він каже, і благословляться у насінні твоєму всі народи землі. Це насіння є Христос, дорогі брати і сестри. Наш, наш Господь і Бог є нащадок Авраама по плоті, а по духу Бог. Дорогі брати і сестри, і в насінні, в Ісусі Христі благословляться всі народи землі. Я хотів би якби перефразувати, що каже Бог до Авраама, щоб ми зрозуміли. Він каже, оскільки ти зробив це і не пожалів сина твого, єдиного твого, то я віддам свого єдинородного сина, який по плоті буде твоє насіння, і в ньому благословляться всі народи землі. Амінь. Амінь. І так і сталося, дорогі брати і сестри. За дві тисячі років Бог дав знамення Голгофської жертви нашого Господа Ісуса Христа. Ми читаємо Євреїв одинадцять сімнадцять. Написано: вірою Авраам, бувши випробуваний, приніс Ісака в жертву і, маючи обітницю, приніс єдинородного, про якого було сказано, від Ісака народиться тобі потомство, бо він думав, що Бог має силу з мертвих воскресити, тому й одержав його як прообраз. І так, вірою Авраам випробуваний був, приніс в жертву. Тут не написано, що він хотів принести, тут написано приніс. Тому що Бог бачив його серце, що якби його Господь не зупинив, він би його приніс в жертву. І далі, вірою приніс. В чому була ця віра? Що Бог має силу з мертвих воскресити Ісака. Чому він так думав? Тому що ще задовго до народження Ісака Бог сказав, що в тебе народиться син, це Ісак, і в ньому благословляться всі племена землі. Я розмножу Ісака. І він розумів, що якщо Бог сказав, що цей син, який народиться від нього, принесе багато потомства, а тут Бог каже, принеси його в жертву, то він розумів, що такого не може бути. Що Господь його повинен буде що зробити? Воскресити. Так каже автор послання до євреїв, що він думав, що він воскресить його. І це був прообраз. Прообраз чого? Воскресіння нашого Господа Ісуса Христа, Його жертви і Його воскресіння. Тому що Христос дійсно принесений був в жертву, вмер, але на третій день воскрес. Христос воскрес. Воістину воскрес. Дорогі брати і сестри, так було задумано Богом. За дві тисячі років Бог показав і Бог це зробив.
Написано, що Бог так полюбив цей світ, що віддав Сина свого однородженого, віддав жертву за наші гріхи беззаконня, щоб кожний, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. І написано, що не послав Бог Сина свого, щоб засудити цей світ, але щоб спасти цей світ. Але я хочу сказати, що Ісус сказав, що Він прийде вдруге. Якщо Він сказав, Він прийде. І це час близько. І Він прийде вже не спасати, Він прийде вже і буде судити. Він прийде за своєю церквою. І суд Божий буде і на небі, і на землі. Дорогі брати і сестри, давайте станемо на наші ноги. Я хотів би спитати, може, серед нас є люди, котрі ще не примирилися з Богом. Ви підніміть руку, церква Божа за вас помолиться, і ви примиритесь з Богом, і ви будете мати життя вічне. Написано, той, хто вірує в Ісуса Христа, над ним немає владу друга смерть. Перша смерть – це смерть нашого тіла. Але написано, віруючий в Ісуса Христа не вмирає, але переходить із життя в життя. Дорогі брати і сестри, це, це як через Йордан перейти. А той, хто не вірує, там є друга смерть. А друга смерть – це пекло. І тому я хочу спитати, дорогі мої брати і сестри, може є серед нас люди. Це саме головне, покаяння перед Богом – це саме головне в нашому житті. Бо ми прийшли в цей світ і підемо, як пар над землею, який з'являється і зникає, написано так, життя людське на шальках вічності – це одна мить. І тому нам треба встигнути примиритись з Богом, щоб у вічності бути з Ним, а не в іншому місці. Я ще раз питаю, якщо хтось є, підніміть, будь ласка, руку, ми з вами помолимося. І Бог вас простить, і Бог вас благословить, всі віруючі. Хай Бог благословить, буде молитися. Хай Бог благословить нас, наші доми, сім'ї, церкву і Україну. Молимося.